Дорогоцінні друзі, з миром Божим. Часто люди звинувачують у війні Бога, але в чому його вина? Невже Бог створює всі ці колапси, хаос, терори, війни, вбивства на планеті? Звичайно ж ні. У всьому винні люди, тому що вони відступили від Слова Божого, вони нехтують ним і відвертаються від самого Бога. Тому і відбуваються на нашій землі постійно війни і прокляття. І коли ми приймаємо Бога в своє життя, тоді ми живемо в реальності і у світлі. А війни створює сатана, він керує людьми, щоб вони ненавиділи один одного, відвоювали території, тому що його задача вбити і погубити. Тому без Бога неможливо побудувати рай на землі, а хто слідує за Господом, той отримує свободу від сатанинських справ. Тому, друзі, прийдіть до Бога і вставайте на шлях істини. Амінь.